Розвиватимуть партнерство між областю та республікою. Дніпропетровщина зустріла делегацію з Чехії. Акцент на відбудові регіону та гуманітарній сфері, а ще на енергетиці, освіті та медицині. Про це йшлося під час зустрічі чеської делегації та керівництва області.
Вибрали Дніпропетровську область для відбудови вашої області і післявоєнні часи, і зараз навіть посередині війни. В Дніпропетровській області наша особлива увага буде приділятися саме гуманітарній допомозі. Інша область – це буде саме медична сфера і також спільне підприємство з компанією «Шкода», де ми працюємо у сфері транспорту. Те, що відомо вже наразі, це те, що 1 мільйон євро буде направлений на гуманітарну сферу. І так, ми працюємо у багатьох інших питаннях, про які ми сьогодні говорили.
Під час зустрічі підписали угоду. Країна-партнер виготовить для області медичний автобус, реанімаційне відділення на колесах для транспортування 12 тяжких пацієнтів. Він буде укомплектований дефібриляторами, апаратами штучної вентиляції легень, моніторами пацієнта, слідкуючою апаратурою, а також киснем, розповів директор обласного центру екстреної медицини та медицини катастроф Радій Шевченко.